Це така цікава урочиста подія. Ми відкриваємо свій клас безпеки. Наш з вами. Тут ви будете вчитися поводитись як правильно, себе поводити в різних ситуаціях.
Приїжджаю на проведення уроків з безпеки. Ми обговорюємо ситуації правил поведінки під час виникнення пожежі, поводження з вибухонебезпечними предметами, е, безпека на водних об'єктах, ну і безпека в побуті загалом. Так, сестричка, ми повідомляємо це все, е, забираємо їх і виходимо назовні.
Якщо багато
Всі відповідні органи і служби. Е, Ситуацію змоделюємо. Іде людина лісом, натрапляє на вибухонебезпечний предмет. Іде людина лісом, натрапляє на вибухонебезпечний предмет.
В чому нам треба переходити дорогу?
немає машин і немає пішохідного переходу, ну, то немає вибору і потрібно переходити.
Так, але ми будемо обов'язково дивитися.
По сторонам. Право і вліво.
Спочатку в яку сторону ми дивимося?
Наліво, а потім направо.
Так.
Ні.